Друзі, сьогодні ми розглянемо договір про передачу відчуження майнових прав на твір, за яким одна сторона, це суб'єкт авторського права, передає майнові права на твір другій стороні, яка зветься набувачом майнових прав на твір, частково або у повному складі на визначених договорах умовах. Ну, про умови договора про передачу відчуження майнових прав на твір можна прочитати у статті 1113 Цивільного кодексу України та статті 49 Закону України про авторське право і суміжні права. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це розширить коло осіб, яким треба знати договірні відносини в сфері авторського права. Треба пам'ятати про інших авторів, яким ця інформація потрібна. Цей договір здається простим, на відміну від ліцензійного договору або договору замовлення. Але може стати справжньою пасткою і для автора, і для набувача майнових прав на твір. Ну, декілька слів про пастки, як ми кажемо, для сторін договору. Автор, передаючи, відчужуючи майнові права на твір, втрачає будь-яку можливість заробляти на своєму творі в майбутньому. Ні роялті, ні будь-якої іншої винагороди за використання твору. Це як продати квартиру або машину. У набувача можуть бути проблеми у податковому і бухгалтерському обліку, якщо він не визнає майнові права, набуті майнові права на твір нематеріальними активами. А це мало хто робить. На цих проблемах ми зупинятися не будемо, оскільки відео у нас про умови договору. А зараз про головне, про склад майнових прав на твір, які передаються за договором. Перш за все визначимо, що предметом договору про передачу відчуження майнових прав не можуть бути твори і майнові права, які не існували на момент укладання договору.
Суб'єкти авторського права – це автори, спадкоємці автора, юридичні особи, які набули майнові права за законом або договором, можуть передавати майнові права у повному складі на території всіх держав світу. Тобто у повному складу на території всіх держав світу. Що це за права, які він в повному складі передає? Це право на використання твору, виключне право дозволяти використання твору, право перешкоджати неправомірному використанню твору, в тому числі забороняти таке використання. Майнові права можуть передаватися також частково. Ну, законом передбачено два варіанти часткової передачі майнових прав. Ну, варіант перший. Майнові права передаються на окремі способи використання твору на території окремих держав світу. Тобто окремий спосіб на окремій території. Приклад. Набувач отримав права на використання твору способом відтворення у друкованій формі та способом розповсюдження примірників творів шляхом першого продажу на території України. Варіант другий. Майнові права на твір передаються на всі способи використання твору на території окремих держав світу. Тобто всі способи на окремій території. Ну, способи використання твори наведені у частині 1 статті 12 Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, майнові права не передані за договором, вважаються такими, що не передані. <laughs> Проста така дилема. При частковій передачі майнових прав, звертаю на це увагу, набувач, тобто юридична особа, не має права надавати ліцензію. Ну, а що ж він може робити з цими правами і з твором? Він може тільки самостійно використовувати твори і заробляти на цьому гроші. Ну, наприклад, може, якщо отримав права на літературний твір, то може видавати цей літературний твір і заробляти на цьому, ну, або іншими способами використовувати. Слід зазначити, що набувач стає суб'єктом авторських майнових прав на твір у межах набутого ним обсягу майнових прав. Тобто, якщо передавались права повністю, то на всі права він став суб'єктом авторського права. Якщо частково, то тільки на ті права, які йому були передані.
Слід зазначити, що особа, яка передає, відчужує майнові права на твір, зобов'язана надати особі, яка ці права отримала, відомості про наявність ліцензійних і субліцензійних договорів, які були укладені ще до укладання ось цієї угоди. Слід зазначити, що договори ліцензійні і субліцензійні та інші, які були укладені до цієї угоди, вважаються чинними і після цієї дати, якщо інше не було прописано в ліцензійному або субліцензійному договорі. Слід зазначити, що деякі умови договору, які ви пропишете, можуть бути нікчемними, бачите, яке слово, тобто такими, що не породжують ніяких прав і обов'язків для сторін договору. Тобто можна буде вважати, що цих умов взагалі не було. Ну, що це за умови? Ну, наведемо парочку таких умов. Умови договору про передання майнових прав на інший срок, чим визначено законом. Ну, наприклад, на 10 років передали права. А по закону авторське право охороняється 70 років після смерті автора. Тобто така умова є нікчемною. Або інша умова. Умова договору, що обмежують права автора на створення інших об'єктів. При укладенні договору слід пам'ятати, що у автора є немайнові права, які за договором не передаються. Ну, особисті немайнові права автора наведені у статті 11 Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, розкриємо деякі немайнові права автора. Ну, перше. Право вимагати визнання свого авторства шляхом зазначення належним чином імені автора на оригіналі та примірників твору. Право забороняти під час використання твору згадувати ім'я автора, якщо він вирішив бути анонімним. Ну, може автор вибирати псевдонім. І ось цікаво, нематеріальні права автора. Право вимагати збереження цілісності твору, протидіяти будь-якому перекрученню, спотворенню чи інших змін твору, у тому числі супроводження твору ілюстраціями, післямовами, передмовами, коментарями тощо, без згоди автора.
Слід пам'ятати, що недотримання немайнових прав автора є порушенням авторського права і є відповідна відповідальність за такі порушення. Ну а зараз настав час розглянути умови договора про передачу відчуження майнових прав на твір, скориставшись конструктором договору, посилання на яке є в опису відео. Так що потім подивитесь і попрацюєте. Так що на екрані ви бачите сервіс, на якому є конструктор договору про передачу відчуження виняткових майнових прав на твір, на літературний твір. Ось цей договір, ну, конструктор я маю в виду. Переходимо, відкриваємо. Ну, декілька слів про сам конструктор. Ну, є поля ввода, є виборки, можна вибрати різні значення, можна додати пункт чи видалити, можна скрити якісь пункти, які вам не потрібні. Далі, коли ви все підготували, то можна підготувати договір до друку. Ось підготовлений договір до друку, який можна роздрукувати. Бачите, і друкуєте. Повертаємось до конструктора і тепер розглянемо умови цього договору. Предмет договору викладений у пункті 1.1. Автор надає видавництву, ну, в даному випадку видавництво є набувачом майнових прав. Надає права на літературний твір під умовною назвою. Ну, назва твору є. Ну, коли права надаються, вважаються наданими ж. Це пункт 1.2. Майнові права на твір вважаються наданими з дати його підписання договору, з дати підписання акту чи якийсь інший спосіб. Далі є гарантії, пункти, які розкривають гарантії автора, які забезпечують виключення порушень авторського права на твори. Можна сказати, що ці пункти гарантії – це якби юридичне очищення майнових прав від прав третіх осіб. Ну, перше, що автор є одноосібним автором або у співавторі. Ну, якщо були співавтори, то всі співавтори підписують цей договір. Ну, далі автор гарантує, що твір не є перекладом, переробкою чи адаптацією твору.
Вибираєте, може не переклад, що завгодно. Якщо був переклад, то якого твору. Навіщо ця гарантія потрібна? Тому що якщо це був переклад або переробка, то треба набувачу мати дозвіл на використання оригіналу твору. Ще. Далі гарантує, що у твору не використовуються твори інших авторів, малюнки, схеми і так далі. Або використовуються, які вказуємо. Чому? Що якщо використовуються, то треба мати дозвіл на використання цих ілюстрацій. Ну, якщо були цитати, то є пункт 1.8. Автор гарантує, що в творі використовуються цитати з творів інших осіб з вказівкою імені автора і джерела запозичення. Так вимагає закон. Ну, теж цікавий пункт. Автор гарантує, що на момент укладення договору твір не оприлюднювався або оприлюднювався. Ну, що таке оприлюднення? Це умова, коли дія, коли автор робить твір вперше доступним публіці. Тобто він вибирає форму, шляхи доведення до публіці, це робить автор. Тому ми обов'язково вказуємо, що був оприлюднений або не був. А далі побачимо, навіщо це потрібно. Ну, а якщо були якісь справи у суді у автора, то він був позивачом чи відповідачом, зв'язаним з майновими правами на цей твір, то це пункт 1.10. Автор гарантує. Далі пункт 1.11. Твір не створений в період роботи по найму або створений по найму якійсь фірмі. Чому що є норма закону про службові твори, і якщо автор працював на якомусь підприємстві чи в університеті, то можливо, що права належать роботодавцю або їм спільно. Треба розбиратися з цим питанням. Ну, замовлення гарантує, що автор гарантує, що твір не створений на замовлення іншої особи. Якщо була інша особа, вказуємо яка. Для чого? Для того, щоб розібратися, а кому належать права. Ну, ось пункт 1.13, це про ліцензії, про які ми казали, що автор гарантує і повідомляє, що до укладання договору були укладені якісь ліцензії, чи не були укладені. Якщо були укладені, то з ким були укладені, щоб можна було оцінити, а хто ще на ринку з цими правами, з цими творами. Добавляємо пункт, ну, який, я вважаю, обов'язково зараз повинен бути.
Багатьох авторів, та я в тому числі, використовують штучний інтелект для роботи. Тому автор повинен гарантувати, що твір, права на який надається, не є об'єктом, згенерованим штучним інтелектом. Чому? Тому що ці об'єкти не охороняються авторським правом, у них є свій інститут права, це право особливого роду. Ну, про це у нас буде окреме відео. Так що тут пункт 1.14 можна про це і прописати. Ось тепер права, що передаються. От три групи прав. Право на використання твору способами, перерахованими в таких-то нормах. Бачите, закон 2001 року. Ну, коли конструктор робили, був один закон, з 23-го року, 2023 діє інший закон, тому здесь перераховані в статті 12 Закону України про авторські суміжні права. Інші майнові права. Право, виключне право дозволяти використання твору та право перешкоджати неправомірному використанню твору, зокрема забороняти таке використання. Ну, можете додати якісь інші права. Права та обов'язки сторін. Ну, це є немайнове право автора на ім'я. Поэтому автор ми прописуємо, як твір використовується під ім'ям автора, псевдонимом якимсь чи анонімно. Ну, до якоїсь дати автор передає видавництву за актом прийому передачі, ну, твір сам і перелік документів. Ці документи прив'язані к гарантіям. Ну, наприклад, якщо автор пише, що твір створений на замовленням особи там, ну, якось, то у нас обов'язково є у нас копія договору про створення замовлення використання цього твору, щоб набувач видавництва мало можливість ознайомитись з цим документом. Ну, якщо у нас не були там цитати ліцензійних договорів, ми видаляємо ці пункти. Далі у нас пункт 3.3 про оприлюднення. У нас було вказано в гарантіях, що твір був оприлюднений. А якщо твір був не оприлюднений, то в пункті 3.3 автор дозволяє оприлюднити твір шляхом виготовлення примірників твору у вигляді там цифровим, друковані чи іншим якимсь способом. Якщо у нас твір був опублікований, то ми видаляємо цей пункт. Далі теж немайнове право автора. Він дозволяє супроводжувати твір ілюстраціями, передмовами і післямовами і так далі. Чи чим іншим. Ну, після смерті автора видавництво здійснює охорону недоторканості твору. Ну, і інші пункти можна включити. Тепер про винагороду цікаво. За передачу майнових прав автору виплачується винагорода в розмірі. Зазвичай це разова винагорода. З моменту, коли підписання договору, підписання акту чи якоїсь іншої дати чи події. Ну, виплата проводиться протягом там. Так ось це ми кажемо, за цим договором, як ви побачили, це передача в повному складі всіх майнових прав. Всіх майнових прав. Тому автор, отримавши ось ці кошти разові, більше нічого ніколи не отримає. Ось в цьому проблема такого договору. Ну, якщо були співавтори, то розподіл винагороди, якщо немає, видаляємо. Ну, там далі такі службові пункти. І останній розділ «Інші умови». Звертаю вашу увагу на відповідальності. Пункт 6.6. Автор несе повну відповідальність за порушення авторських прав та прав інших осіб, зв'язаних з використанням твору, а також за порушення гарантій, наданих за договором. Ми з вами бачимо гарантії. Ви можете додати ще інші гарантії, які ви посчитаєте необхідними. І зобов'язаний відшкодувати видавництву, набувачу всі збитки, пов'язані з вказаними порушеннями і порушеннями гарантій. Ну, вважаємо, що договір ми зробили, підготували і роздрукували, і підписали, і отримали кошти. Так? Так що ще раз нагадую, що посилання на конструктор договору в опису відео, можете перейти і попрацювати. Слід зазначити, що без знань авторського права практично складно створити добрий договір, будь-який договір. Для таких авторів і користувачів на нашому каналі створені пакет з 22 відео про аксіоми авторського права. Це бліц-інформація про авторське право, яка дозволяє вам з висоти пташиного польоту побачити все правове поле, на якому ви працюєте. Так що дивіться. Ну і на кінець, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить, як я вже казав, іншим авторам і суб'єктам авторського права розібратися в договірних відносинах в сфері авторського права.
Всього доброго, друзі! До нових зустрічей!